З приводу перерви, значить, що можу сказати? Ну, я думаю, по-перше, або літній період, незважаючи на війну, але у всіх було питання, у багатьох було питання, це пов'язане з в серпні місяці, з питанням з 1 вересня, куди йдуть діти. Багато хто займалися, я знаю, депутати цими питаннями, де вони будуть жити, тому що в мене така ж ситуація, як у матері двох дітей, вагалися, чи хтось в Європі, чи в Києві, чи на Західній Україні, чи в Харкові. І в зв'язку з цим, коли я продзвонювала голі фракцій, я розуміла, що в мене може не бути кворума. Чи це з інших підстав, чи це саме з цих підстав, і плюс військова адміністрація говорила, що наразі дуже серйозні йдуть обстріли, необхідно зробити перерву, щоб не було бажання у ворога, наприклад, якщо вони розуміють, де проходить саме сесія, бо я проводжу і знаходжусь в Харкові, і апарат знаходиться в Харкові, щоб не було ніяких провокацій. Тому в зв'язку з цим, я розуміючи, що на протязі цих 2 місяців в мене немає точно кворума, я не приймала рішення і продовжувати, щоб не було, знаєте, продовжити і не завершити, щоб не було форс-мажору або вхолосту проведення даної сесії. Коли я вже зрозуміла, з головами фракції дійшли ми згоди з усіх питань, і я зрозуміла, що всі на місці, всі готові, я пропала, да, всі готові, всі на місці, всі на зв'язку, то вже зразу оголосила сесію. Ну, питання кадрові, які чекали свого рішення, це важливо, тому що в нас дуже багато керівників комунальних закладів було призначено, були ті, яких ми звільнили. Питання важливе і по почесним нашим громадянам ми прийняли рішення. І мені важливо, що ми прийняли рішення з приводу відсторонення заступника, про якого йшла дуже довго мова. Це було вже не сесійне питання, це було питання рекомендоване комісією профільною голові відсторонити своїм розпорядженням. Воно було вирішене також в день сесії, за півгодини до сесії. В принципі, всі питання до 29, які мали ми розглянути, також не можу не згадати про позбавлення почесного громадянина ректора МГУ, якого також ми давно прийняли рішення позбавити, депутати проголосували. Тому наразі всі питання, які мали ми проголосувати, всі майже одностайно були вирішені. Єдине, що мене трошки засмутило, це те, що ми не прийняли рішення по перенайменуванню театра Пушкіна. Це те питання, в якому надійшли згоди депутати. От, ну, мені було цікаво, яке буде рішення. Моя позиція Я її озвучила, зрозуміла, тобто я вважаю, що треба підтримати рішення і трудового колективу, і в цілому не чіплятися за ці всі прізвища, які повинні відійти в минуле в нашій країні, вільній, сильній, незалежній Україні, яка бореться сьогодні з ворогом Російської Федерації. Тому в нас є багато прізвищ, якими можна назвати цей театр. Але якщо трудовий колектив, який ставить свій репертуар, який планує розвивати свій заклад, прийняв рішення, звернувся до нас з пропозицією забрати ці два російські Пушкіна слова з своєї назви, я вважаю, що необхідно підтримати, по-перше. По-друге, це моя така патріотична позиція. Тому по цьому питанню, скажімо, я засмутилася, що рішення було не прийнято, але я думаю, що на наступній сесії ми повернемося до нього. Так, дійсно, я йому пропонувала написати заяву по відстороненню власноруч, для того, щоб він вирішив всі свої проблемні питання, і про які йдеться мова, про подвійне громадянство, а саме громадянство Російської Федерації, щоб він прийшов вже після проведення перевірки і позвітував перед депутатами, прозвітував перед депутатами з приводу вирішення цього питання проблемного. Він тоді цього рішення не зрозумів, цієї пропозиції не зрозумів, він зайняв свою позицію, що він ні в чому не винуватий, він не має виправдовуватися. І, на превеликий жаль, всі ці майже 3 місяці, чи вже скільки там це триває, мовчав. Хоча я пропонувала, щоб він виступив, і більш того, якщо депутати його обирали, то він просто зобов'язаний надати депутатам хоч якусь відповідь для того, щоб вони розуміли і не були, як то кажуть, заручниками ситуації цієї. Але він тоді рішення таке не прийняв, не маю інформації саме чому. Можливо, хтось вважав, що я не винесу проект рішення по його відстороненню на сесію, але це була принципова моя позиція, тому що вона, можливо, десь є певно політичною, але все-таки я як юрист вважаю, що вона є і юридично обґрунтованою позицією, тому що <clears throat> чітко і конкретно, про що говорить СБУ і ДБР, зазначається, що у разі, якщо підтвердиться інформація щодо російського громадянства, ми ж не розуміємо ще, про що СБУ говорить також з приводу можливості так, там, колаборації, колаборацизму, можливості держзради. Тому виходить, що ми не можемо бути бездіяльні в цій ситуації, тому моя позиція була, що його необхідно відсторонювати. Багато хто каже, чому так тягнули, ніхто нічого не тягнув. Є процедура, я не хочу, щоб потім мої дії вважали як перевищення повноважень. Це мало бути колегіальне рішення, і відповідно до цього я діяла по цьому питанню в рамках законодавства. Тому що, якщо політично сказати, якби до мене подали до суду, і ми ще не знаємо, чи будуть оскаржувати це розпорядження моє, чи не будуть, я поки я не бачу до кінця документів, чи подав він до суду, чи не подав. Бо він висловлювався на сесії, що це є повністю незаконне рішення, повністю незаконне розпорядження. З одного боку, політично мені, може, і було непогано, скажімо так, хай судиться зі мною представник забороненої політичної сили. А з іншого боку, все-таки я юрист, керівник, і мені хотілося, щоб однозначно були витримані всі юридичні процедурні питання. Тому в даному випадку це рішення було і політичне, і юридично, воно було обґрунтоване і виважене з приводу його відсторонення. Коли він зрозумів, що проект рішення вже у всіх депутатів, проект рішення висить на сайті, профільна комісія підтримала мій проект рішення з приводу його відсторонення. Він тоді прийняв для себе рішення, що в нього немає, я так розумію, більше варіантів тягнути, затягувати і так далі. Він прийняв для себе рішення, як він, мабуть, вже вважав, що це вольове, написати в 9 ранку заяву про відсторонення самостійно. Але в мене було два варіанти. У мене був варіант взяти його заяву, на підставі його заяви його відсторонити. Ну, нібито він, скажімо, такий герой, який от сам написав, і от я нічого не боюся. Я до нього абсолютно нормально відношусь, він абсолютно нормальна людина, але я вважаю, що він повинен це був робити за 2 місяці до того, а не в 9 ранку за півгодини до сесії. Тому в моєму розпорядженні була не підстава його заява, а в моєму розпорядженні була підстава листи служби, проєкт рішення голови обласної ради та протокол і рішення постійної профільної комісії. Кома, окрім цього, надійшла від нього заява. Тобто, все одно я не зробила акцент, що він тільки по заяві в нас відсторонений. Ні, він відсторонений за рішенням голови, в першу чергу, і правоохоронних органів. Тому ми чекаємо наразі всі просто чекають, який буде результат. Скласти повноваження він не планує, як я розумію, він буде відстоювати свою позицію, можливо, в суді, можливо, в правоохоронних органах в рамках кримінальної справи. І моя позиція така, що це не службове розслідування, це не відсторонення на 2 місяці, це перевірка правоохоронних органів. І лише тільки коли я побачу чорне по білому, що він не має російського громадянства, він не підозрюється в держзраді, колаборацизму, я підпишу розпорядження про поновлення на його на даній посаді.
Це вперше. Вперше взагалі за всю історію існування цієї нагороди почесного громадянина, звання. От. І більш того, хочу вам сказати, що це не останній почесний громадянин, який буде позбавлений цього звання. В нас на цій сесії, окрім того, що ми позбавили його звання, ми прийняли нове положення, положення в новій редакції по почесним громадянам. Це була моя ініціатива, щоб експертна рада мала можливість призупиняти виплати тим почесним громадянам, по яким в нас виникають певні питання або в правоохоронних органів, або у експертної ради. Тому найближчими днями буде засідати експертна рада вже по почесним громадянам, які в нас на цей рік будуть визначені, і на наступній сесії будемо за них голосувати. А окрім цього, експертна рада призупинить виплати тим почесним громадянинам, які викликають сумніви у експертної ради або у правоохоронних органів. Я зараз не буду називати прізвища, але це мова може йти про тих почесних громадян, які перебувають на сьогодні в Російській Федерації, можливо, або мають відношення до заборонених політичних партій. Тобто ті люди, які працювали на, скажімо так, за думкою, можливо, які працювали на ворога для того, щоб дискредитувати нашу країну, для того, щоб чекали тут прапорами, можливо, окупантів і російських солдатів. Тому прізвища всі відомі, називати їх сьогодні не будемо, хай експертна рада попрацює, і потім вже будемо бачити результати. Але я хочу зазначити, що в цьому році, в зв'язку з тим, що в нас якраз ця процедура була ще не прийнята, в цьому році ми нікому не виплачували кошти, премії ці за почесне звання, тому що в нас був цей же ж ректор МГУ не звільнений від звання, в нас ті, які в нас визивають сумніви, ще не звільнені від звання. Тому ми прийняли рішення з військовою адміністрацією не платити поки що нікому, призупинити ці виплати, поки ми не очистимо цей список, він з 80 людей складається, поки ми не очистимо цей список і зможемо вже сплачувати тим, які дійсно достойні. Є люди, які відмовилися взагалі від виплат, це їх право, там їх небагато, але вони є.
Мгм. Тобто на цей час от фактично скасували звання тільки йому, тільки Зрозуміло.
Так, да.